Т.Г. Флягіфф. Дві свічки й одне пиво. Усе в Михайлові визначало звичайнісіньку людину, нічим не відмінну від інших людей. Все, крім факту, що він убив Розу. Я побачив його вперше в суді канадійського міста Торонто, коли він сидів ззаду мене на лаві підсудних. Я ж був прокурором із завданням обвинуватити його у вбивстві молодої жінки, яка 2 роки перед тим приїхала була з Польщі, що була їм обом батьківщиною. Михайлові можна було дати 35-40 років. Він був низький, приземистий, але не грубий. Коли він підводився, щоб відповідати судові, небагато додавав собі тим росту. Був він лисий, і його обличчя не мало виразу, за винятком тільки очей, що були ніби два смирні, покірні песики. Коли я думаю про нього, тільки їх собі з нього й пригадую, в них відбивалося його самітне і занедбане життя. Згідно з законом, був тут безсумнівний злочин убивства, і поліційні протоколи ввели мене в курс усього того, що мені треба було знати про справу. В одному тільки пункті вони могли помилитися, але ж не можна вимагати, щоб кожний поліцай був психологом. Вони зарахували Михайла до ненормальних типів і визначили злочин як очевидну звірячу реакцію самця, якого покидала жінка. Михайло познайомився з нею на вечірці, яку зорганізувала була польська громада. Тут Роза була самітна, бо допіру прибула до Канади і ще нікого не знала. Він бував час від часу на цих вечорницях, але не мав приятелів. Не було в нього таких якостей, що здобувають подай поверхові зближення. Тієї ночі Михайло і Роза разом їли морозиво, іншим разом вони були разом в кінематографі, а потім розпочали довгі прогулянки, і так зародилася справжня приязнь між цими двома істотами, що, здавалося, не були здатні пристосуватися до жодного оточення.
По деякому часі Роза перейшла жити з Михайлом у маленькому помешканні, і так тривало рік, під час якого, як встановило дослідження, сусіди вважали їх спокійним і поважним подружжям, щоправда, не надто знаним в околиці, але незвичайно з'єднаним. Не пройшло й 10 хвилин від злочину, як прибула поліція. Роза лежала зібгана у сходів, що вели до помешкання, з раною в потилиці, а Михайло тримав її в руках, ніби охороняючи рештки її життя, бо вмерла вона в амбулянсі. Під час процесу виявились подробиці. Роза була католичкою, була одружена в себе дома і емігрувала до Канади скорше від свого чоловіка, що ліквідував свою маленьку крамничку. Після довгих вагань Роза вирішила, що вона недобре зробила, зійшовшись з Михайлом, і що вони повинні розійтися. Завдання прокурора було дуже просте, майже автоматичне. Оборонця обвинувачений не захотів, так що суд мусив призначити йому свого для формальності. Цей оборонець, коли суд запитав, чи обвинувачений визнає свою вину чи ні, відповів «невинний». Але, почувши це, Михайло замахав руками і закричав, як міг краще, англійською мовою: «Ні, ні, я винний, я убив Розу і мушу вмерти». Суддя нетерпеливо вияснив Михайлові, тим часом як оборонець слухав, схрестивши руки на грудях, сприкрений і розлючений. Чому йому випадало проголосити себе невинним і зрештою обвинувачений скапітулював, хоча, як здавалося, він тільки й думав про те, щоб упевнити, що він винний і мусить умерти. У всякому разі, в цьому процесі гонорар прокурора заробив не я, а Михайло для мене. Власне, тим, що не захотів говорити нічого у власній обороні. Процес тривав всього 1,5 дні, і злочинець осяг те, чого хотів. Присяжні признали його винним, і його було присуджено до шибениці. Він був, отже, формально визнаним безсумнівним убивцею, але перше, ніж відійти, спитав суддю, чи не міг би він дещо сказати, той дозволив.
Злочинець просунув палець між горлом і коміром сорочки, потім витер вуста рукою і нарешті промовив безпосередньо до судді. Пане судде, ви людина добра і були добрі зі мною. Мені дуже прикро, що через мене ви втратили стільки часу. Направду, я вбив Розу і мушу вмерти. Але не турбуйтесь мною, пане судде. Роза сказала, що ми ще побачимось. Я не знаю, але Роза це вірила. Вона сказала це мені перед смертю. Роза була дуже добра зі мною і ніколи мене не обманювала. І тому це має бути правда. Може бути, що я її побачу невдовзі. Ви мені допомогли, щоб я її побачив. Я вам дякую. І, повернувшись до мене, додав: цьому молодому адвокату я теж дуже вдячний, тому що він ще молодий, йому може бути шкода, що я маю вмерти. Але цього не потрібно. Ні разу, говорячи про мене, він не сказав про мене нічого злого, лише сповнив свій обов'язок. Пане судде і пане адвокате, я вас обох називаю моїми приятелями. Я не маю багато приятелів, і тому прошу мені дозволити вас так назвати. Він уклонився судді, потім мені і закінчив. Живіть здорові, пане судде, пане адвокате. Бажаю вам, щоб ви були завжди так щасливі, як щасливий я тепер. Засідання суду було скінчене. Два поліцаї підійшли до Михайла, що дуже добре міг би сховатися в кожного з них під рукою, і повели його до в'язниці. Кілька хвилин пізніше, коли я кінчав уже приводити до ладу мої папери, до мене підійшов суддя, людина дійсно дуже доброї вдачі. Він ніколи не марнував нагоди, щоб сказати щось приязне молодим адвокатам. Що ви думаєте про останнє слово Михайла? Спитав він. Не знаю, що вам сказати, пане судде, відповів я. Він не усунув ним ані одної протинки з обвинувачення, але все ж дав відчути щось таке, що я не вмію висловити. Суддя задумливо посміхнувся. Він і на мене зробив враження. Це було так, ніби Михайло хотів навести якісь обставини, що зменшують його вину.
але не перед нашим судом, яким він не надто переймався, але перед іншим, вищим. І хто зна, може бути, що його ще там вислухають. Пройшло досить часу, і я вже був забув про цю справу, бо трапились поважні події. Війна почала бичувати світ. Я одружився, мав тричі на тиждень відбувати військові вправи і продовжував працювати в своїй професії. Але одного дня інспектор поліції, що провадив дослідження, відвідав мене в іншій справі і при кінці сказав мені: «Маю для вас одне доручення. Чи ви пригадуєте Михайла, типа, що вбив польську молодицю? Він хотів би перед смертю вас побачити. Що він від мене хоче? Хоче, щоб ви відвідали його останньої ночі. Каже, що немає приятелів, але надіється, що ви до них належите. Мій перший відрух був відмовити. Я ніколи не був присутній при карі смерті і не мав найменшого бажання почати з тієї. Крім того, який з мене приятель Михайла. Тієї ночі я розповів дружині за вечерею всю історію Михайла, і коли закінчив, вона поклала свою руку на мою, і я помітив, що вона плакала. Любий мій, якщо ти можеш бути приятелем для нього, яке має значення, що він не може бути ним для тебе? Я думаю, що тобі треба до нього поїхати. На другу ніч, коли ще бракувало 4 дні до екзекуції, я відвідав Михайла і залишився з ним 2 години. Коли ми розставались, ми дійсно були приятелями, справжніми приятелями, без ніякої особливої причини, за винятком хіба тієї багатовікової засади, що давати безконечно вище, ніж брати. Хто зна, може бути, я дав щось тієї ночі Михайлові, і дуже можливо, що від нього щось отримав. Відвідини розпочались недобре. Здавалося, що Михайлові була потрібна тільки моя присутність. Все ж, коли лід розтанув, Михайло, що не вмів здобувати собі приятелів, примусив мене говорити про себе, про мою хату, про моє життя, аж поки не довів розмови до цього пункту.
Ви маєте добру жінку, пане адвокате? Так, Михайле, надзвичайно добру жінку. Ви її дуже любите? Усім своїм серцем. Що ви відчули б, коли б її втратили? Я не відповів. Я теж любив Розу, любив усім серцем, але мав її втратити не задля її бажання, бо вона теж мене любила, але казала, що було погане те, що ми робили. Я не католик, але коли Роза так говорила, я їй вірив. Усі ночі протягом 2 тижнів ми про це говорили, і Роза завжди плакала, казала, що мусить піти від мене, але що воліла скорше вмерти, ніж мене покинути. Казала, що не буде жодної можливості, щоб ми були щасливі на цьому світі. Але хто зна, може, будемо щасливі на другому. Тепер Роза вже там, і я незадовго теж там буду. Я післав її туди, пане адвокате, але я не вбив її, як кажуть закони. Суддя вгадав, Михайло готувався до оборони перед іншим судом, в якому надіявся знайти зрозуміння. Коли я попрощався, вийшов із переконанням, що, на думку Михайла, його справу не було ще суджено. Тієї ночі, коли мала відбутись його кара смерти, я знову його відвідав, але наші розмови не були довгі, і нарешті, коли наблизилась північ, я пішов із кількома в'язничними урядовцями до шибениці. Кілька хвилин до півночі привели туди Михайла, що йшов спокійно, з ясним обличчям, твердим кроком. Побачивши шибеницю, зробив рух, і його вуста на хвилинку заворушилися. Уже йому готували руки й ноги, коли він щось сказав і вказав на мене. В'язничник підійшов до мене. Він хоче вам ще щось сказати. Коли я підійшов разом з в'язничником до Михайла, той ніби був трохи засоромлений. Чи не міг би я сказати кілька слів панові адвокатові сам на сам? Я хочу у нього дещо попросити. В'язничник погодився і відійшов на кілька кроків.
Пане адвокате, я хочу попросити вас цієї ночі великої ласки. В чому річ, Михайле? Сьогодні понеділок, і кожного понеділка ми ходили, Роза і я, до пивної при вулиці Блюр, завжди на те саме місце, коло Спадіни, де ми жили. Це маленька корчемка, що називається Бронсінг. Може, ви її знаєте? Я дійсно її знав. Але перша Роза йшла до церкви, що знаходиться на одну дільницю далі від корчемки, і засвічувала дві свічки при Святій Богородиці. Вона казала, що одна була за мене, а друга за неї. Пресвята Богородиця нас охороняла, і ніхто не міг нам зробити нічого злого. Так казала Роза. Я скоро її побачу знову. І, може бути, щоб їй було приємно, коли б у момент нашої зустрічі горіли свічі. Візьміть. Він розтулив жменю, в якій тримав кілька монет, вогких від довгого затіснювання, і поклав їх мені в руку. Коли тут буде все скінчено, поїдьте по свою дружину, таку добру паню, і засвітіть дві свічки за Розу і Михайла, а потім випийте по склянці пива в Бронсінгу, як це робили Роза і Михайло. Віддаючись у руки тих, що його ждали, він ще сказав мені: ви мій приятель, і цієї ночі мені товаришуєте. Я цього не забуду, пане адвокате. Ні, ніколи не забуду. Із в'язниці я протелефонував дружині, яка навіть не лягала, ждучи цілком вбрана мого телефону. Я завжди телефоную додому, коли трапляється щось поважне, дуже приємне чи не дуже неприємне. Я сказав їй, щоб узяла таксівку і приїхала до церкви при вулиці Блюр. Коли ми зустрінулися біля церкви, вона спитала, що ми тут маємо робити, любий. Я повів їй, про що мене просив Михайло, і тоді вона засвітила одну свічку за Розу, і я другу за Михайла.
Ми вийшли з церкви і пішли до Брунсінгу, де замовили пиво, і з цим, як мені здалося, мою обіцянку було виконано і всю справу скінчено. Але коли потім ми йшли вулицею, і була світла зоряна ніч, і все навкруги вібрувало життя, я відчув нараз щось дивне. Я відчув, ніби ми з дружиною стали ближче один до одного, ніби якась опікунча рука простяглась над нами і над нашим майбутнім, так ніби ми забезпечилися щастям. Це видавалось обіцянкою вічного єднання нас обох. Це було, власне, те, що втекло з рук Михайла і Рози, а втім, чи дійсно їм утекло?